В минулій програмі ми шукали відповідь на питання, що таке звичка та чи можуть вони мати позитивне відображення. Як з'ясувалося, можуть. Проте при спілкуванні з молодими людьми нашого міста виявилося, що багато з них мають шкідливу звичку куріння.
У мене, наприклад, є одна погана. Я палю.
То особисто в мене погана звичка, так, я курю.
Погана звичка, там, наприклад, куріння або алкоголь.
У меня есть плохая. Я курильщик.
Проте хочуть її позбутися, але не знають як. Тому сьогодні ми поговоримо саме про те, як викорінити цю шкідливу звичку раз і назавжди. Ви дивитесь програму «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Куріння – це не тільки звичка, це психологічна і фізіологічна залежність людини від будь-якого виду тютюну. Часом, щоб кинути палити, людині потрібен стимул, який можна знайти не завжди. В деякій мірі це дивно, тому що всі ми добре знаємо, що куріння спричиняє безліч хвороб, таких як серцево-судинні захворювання, спазм дрібних артерій, порушення мозкового кровообігу, що може призвести до інсульту або паралічу, виникнення раку губи, глотки, гортані, трахеї, стравоходу і в кінцевому результаті тютюн призводить до 20% смертей. Виходить, що в Європі тютюн вбиває людей в 4 рази більше, ніж автомобільні катастрофи. А можливо, курець просто не хоче усвідомлювати, що це правда, і відноситься як до застережень, так і до свого здоров'я легковажно. Або ж запевняє і себе, і оточуючих, що з його стажем це нереально. Щоб там не було, я закликаю всіх глядачів, які борються із цією залежністю, уважно прослухати наступні рекомендації в боротьбі з курінням. Спілкуючись з експертом стосовно дієвих засобів боротьби з курінням, я отримала наступну інформацію, використовуючи яку людина може залишити таку погану звичку, як куріння, протягом 5 днів. Найперше, що потрібно зробити, це відмовитись від вживання чорного чаю чи кави, тому що там є кофеїн, що стимулює нервову систему, через який буде набагато важче справитись з небажаною звичкою. Наступне – це запам'ятати фразу «Я вирішив звільнитися від залежності». Я, а не хтось інший. Вирішив, прийняв певне рішення і прагну досягти якихось результатів. Звільнитися від ув'язнення куріння, щоб цигарка не обмежувала мою волю і свободу.
І останнє слово – це залежність. А основне – це усвідомлення того, що людина, яка палить, є залежною. Другий крок починається з того, щоб взяти ось таку резиночку і одягнути її на зап'ястя. Саме в той момент, коли людина найбільше відчуває потяг і хоче закурити, тоді вона проговорює фразу «Я вирішив звільнитися від залежності» і зробити декілька ударів резиночкою по зап'ясті. Саме такий невеликий больовий шок, саме в цьому місці, ці нервові закінчення передадуть певну інформацію до мозку, і мозок переключиться від того центру, який відповідає за залежність, на ту проблему, яка виникає саме тут. Третій крок, останній. Біля людини постійно має бути пляшка з чистою водою. Чому? Тому що будь-яка звичка в нашому мозку – це самий звичайний електрохімічний процес. І при цьому чиста вода є надзвичайним помічником, адже достатня кількість води допомагає забрати хімічні елементи, які скупчуються. І пам'ятайте, курити потрібно кидати відразу, а не поступово. Коли ви курите, ваш організм поглинає не тільки нікотин. У сигаретному димі міститься більше 4000 хімічних елементів, небезпечних для здоров'я людини. Деякі з них представлені в складі лаку для дерева, в отруті для комах, у миш'яку, у рідинах для зняття лаку та в щурячій отруті. В людському організмі надзвичайно шкідливі смоли, отрути і інші відходи, що містяться в сигаретному димі. Дуже швидко ці речовини наносять серйозну шкоду серцю і легеням. Погіршується ваш нюх, знижується опірність організму інфекціям. Налаштуйтесь рішуче відмовитися від паління і пообіцяйте собі, що ви зробите це. Зовсім нормально, що у вас будуть змішані почуття, але не дозволяйте їм перешкоджати вашому задуму. Вірогідно, що виникнуть моменти, коли вам захочеться знову закурити, але ви повинні постаратися стримати себе. Біблія допомагає нам мати правильний погляд на безліч питань, що стосуються нашого повсякденного життя. Також там не залишені поза увагою шкідливі звички. У 6 розділі, 16 вірші послання до римлян написано: «Хіба ви не знаєте, що кому даєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність». Коли думками і діями людини керує нестримне бажання курити, вона незабаром стає рабом цієї шкідливої звички. Однак Бог хоче, щоб ми були вільними не лише від звичок, які шкодять нашому тілу, а й від звичок, які опоганюють наш розум і мислення. Усвідомлення цього допомагає рішуче протистояти неправильним бажанням.
Біблія ніколи прямо не згадувала про куріння, проте все-таки є декілька розділів, які безпосередньо торкаються цього. По-перше, Господь рекомендує нам не дозволяти нашим тілам бути підвладними чому-небудь. В першому посланні до Коринтян написано: «Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно». І немає сумнівів у тому, що куріння – це серйозна залежність. Далі у тому ж уривку говориться: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви? Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Чи можна розглядати куріння корисним? Чи можна говорити про те, що куріння – це прославлення Бога в тілі своєму? Чи може людина палити на Божу славу? Ми вважаємо, що відповідь на усі ці три питання є одна – ні. Таким чином, наша думка, що куріння – це гріх, а тому він не повинен практикуватися послідовниками Христа. Я гадаю, молоді є над чим подумати. Кинути курити нелегко. Просто прослухати дану програму з її рекомендаціями недостатньо. Можливо, вам буде потрібно кілька спроб, перш ніж ви остаточно залишите цю згубну звичку. Однак кожна спроба – це ваш безцінний досвід. Також пам'ятайте про те, що вже мільйони людей кинули курити. Значить, це цілком вдасться і вам. Тому саме зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому не будете шкодувати.